Вітаю, друзі! Сьогодні 2 липня, з вами знову Валерій Клочок. Ну що ж, очікувана новина. Сполучені Штати Америки призупинили постачання зброї до нас. Вони постачали ще в рамках президентської програми попереднього президента Джозефа Байдена, а нині Пентагон каже, в них закінчуються снаряди, треба зробити ревізію, потім будуть визначатися. Лукашенко запевняє про те, що йому пообіцяв Кіт Келлог під час зустрічі, що буде тиснути на Україну, аби ми не завдавали ударів по території Росії. Ну, звісно, в це у нас ніхто не повірив, а Кіт Келлог це вже спростував. Ну і також Пєсков каже, що ми готові до переговорів з Україною про припинення російсько-української війни, але тепер, після повідомлення про те, що снарядів у нас буде менше американських, якою буде позиція Росії, будемо бачити. Тим паче Макрон поспілкувався з Путіним, розповів про цю розмову Зеленському. Що це для нас означає, підписуйтесь, коментуйте. Зараз будемо це все детально аналізувати, інформації дуже багато. Також, друзі, я вам дякую за те, що ви долучаєтесь до збору, який ми проводимо для наших Збройних сил України. Збір, який ми оголосили позавчора, майже закритий. Залишилося там дозбирати трішки більше 10 тисяч. Посилання залишу під відео. Будь ласка, переходьте, хто ще має бажання, можливість або хто не долучався до цього збору, прошу вас підтримати. Звіти, як завжди, гарантую у себе в телеграм-каналі. До речі, не забудьте на нього підписатися, хто ще не підписаний. Всі посилання є під відео. Дякую. Давайте тепер до суті. Минула ніч знову була тривожна, як завжди, по Україні прилетіло понад 100 безпілотників, шахедів, які, до речі, вже виготовляють в Північній Кореї. Постраждало 8 людей, Росія обстріляла лікарню в Херсоні, об'єкт критичної інфраструктури для росіян, який, певне, їм є загрозою, але тут нічого нового. Трамп же ж, коли його запитали про те, як він буде допомагати Україні і що відбувається на Сумщині, сказав, що я все в курсі. Я знаю, побачимо, що буде, я дуже уважно стежу за ситуацією. І все, більше нічого не говорив. Бо журналіст, який задавав йому запитання, каже, що, мовляв, ситуація на Сумщині загрозлива, ось-ось 50 тисяч росіян захоплять обласний центр. Певне, вони не посвячені в деталі про те, що є повідомлення від Генштабу Збройних сил України, що наступ на Сумщині зупинено. Це офіційна заява головнокомандувача Збройних сил України Сирського. І також на тлі цієї інформації з'являється повідомлення про те, що США призупиняють нам постачати зброю, зокрема, деякі протиповітряні ракети та інші боєприпаси. Спочатку цю інформацію публікувало видання «Політико». Я не став її поширювати в себе, оскільки, справді інформація доволі тривожна, вона потребує верифікації. Також видання NBC News з посиланням на поінформовані джерела це писало. І хоча справді джерела наближені до Білого дому і до Пентагону, треба було дочекатися офіційного повідомлення. Але згодом стало відомо, що це справді так. Відповідне рішення ухвалив керівник політичного відділу Пентагону Елбрідж Колбі. Це той самий Колбі, який категорично виступав Проти допомоги Україні ще за період Джозефа Байдена, нещадно критикував будь-яких лобістів, в тому числі з Європи, високопосадовців, які приїздили до США і просили надати Україні більше допомоги. Так от, після перегляду запасів боєприпасів Пентагону, сказав він, це викликало занепокоєння щодо скорочення загальної кількості артилерійських снарядів, протиповітряних ракет і високоточної зброї. І рішення по призупиненню частини допомоги – це не вся допомога, друзі, ще до нас надходять, наприклад, розвіддані, тому давайте тут без паніки. Це рішення було прийняте на початку червня, вступило в силу через місяць, фактично рахуйте нині вже. NBC News повідомляє, що тимчасово призупинити постачання Україні низку видів озброєння та боєприпасів наказав міністр оборони США Піт Гегсет. Але, звісно, це рішення Дональда Трампа, без нього цього не сталося. Зокрема, у разі виявлення нестачі боєприпасів або їхньої необхідності для інших регіонів, терміни затримки можуть бути продовжені, так говорять у оборонному відомстві Сполучених Штатів Америки. Зокрема, в номенклатуру тих боєприпасів, які до нас не будуть надходити, входять десятки перехоплювачів «Петріот» для протиракетної оборони, десятки, не сотні, тисячі 155-мм фугасних артилерійських снарядів, понад 100 керованих ракет Hellfire, більше 250 високоточних ракетних систем GMLRS, а також десятки переносних зенітних ракет Stinger, ракет повітря-повітря та гранометів АІМ. Звісно, це дуже поганий сигнал, але в Кремлі тішаться, тому що вони неодноразово говорили, та навіть Путін ось у розмові з Макроном говорив, як лише Захід припинить постачати до України зброю, ми тоді можемо говорити про припинення війни. Але треба, мабуть, в розумінні Путіна, щоб Європа припинила постачання зброї. Я, коли вам готував ще попереднє відео, наголошував на тому, що вбачаю зараз тенденцію щодо саме такого формату, коли будуть переконувати Росію, що Захід не постачає до України зброю. Україна, мовляв, виготовляє її сама. Але я не думаю, що це задовольнить Путіна. Наступним кроком він буде вимагати, аби Україна згортала військове виробництво навіть у себе. І я в цьому особисто не сумніваюся, от подивимося, що буде далі. В адміністрації Трампа підтвердили, що США призупинили поставки частини озброєння до України. Зокрема, заступниця речниці Білого дому Анна Келлі заявила наступне. Це рішення було прийнято, щоб поставити інтереси Америки на перше місце після аналізу допомоги іншим країнам. Сила американської армії, поза сумнівом, просто запитайте в Ірану. Ну, якщо поза сумнівом, то вам що не вистачає сотні другої, тисячі другої ракет для України? Ну, блеф повний.
На тлі цих дуже неприємних новин вчора відбувся телефонний дзвінок Еммануеля Макрона до Путіна. Ну а чому б і ні? Трамп же телефонує Путіну і може це робити ледь чи не щотижня, як він каже, ми з ним багато спілкуємося, його ж за це ніхто не засуджує. От Макрон вирішив зателефонувати, відразу після цього в Кремлі сказали, що виявляється, європейська дипломатія не зовсім втрачена. Так можна розпочинати відновлювати діалог із Європою. Так говорили в Кремлі. Макрон та Путін обговорили ескалацію на Близькому Сході та повномасштабну російську війну проти України. Згідно з повідомленнями Кремля, про війну проти України Путін у телефонній розмові з Макроном не сказав нічого нового. Фактично, традиційно звинуватив у війні держави Заходу та повторив свої претензії на окуповані українські території. Це, друзі, офіційне повідомлення Кремля. Ну а в Єлисейському палаці сказали, що вони так поговорили і будуть говорити надалі для того, щоб домогтися припинення російсько-української війни. Після цієї телефонної розмови Макрон зателефонував Зеленському і розповів йому про зміст розмови. Нібито виходить так, що розмова відбулася не за спиною України, можливо, навіть ця розмова відбувалася і на прохання українського президента. Я цього, до речі, не заперечую. Але що нам це дасть, поки що відповіді на це питання в мене особисто немає. Тим часом Пєсков відповів Кіту Келлогу, який звинуватив його напередодні в тому, що не він затягує переговори Росії проти України, бо Пєсков ще раніше сказав, що Сполучені Штати Америки зволікають з переговорним процесом. Пєсков заявив, що Росія нібито зацікавлена в мирних переговорах. Після того, звісно, як Келлог його звинуватив. І каже, ми, звичайно, зацікавлені насамперед у тому, щоб досягти поставлених цілей і завдань, які ми намагаємося досягти в ході так званої спеціальної військової операції політико-дипломатичними засобами. Ну, вимога одна. Виходьте з чотирьох областей, давайте зброю, зменшуйте армію, обіцяйте не вступати в будь-які військово-політичні блоки, тоді війна закінчиться. Ну, іншими словами, здавайтесь. Пєсков також стверджує, що домовленості другої зустрічі у Стамбулі продовжують втілюватися. Мається на увазі обмін полоненими та повернення загиблих. І на цьому тлі з'явився ще один персонаж у дискусії публічній між Кітом Келлогом та Сполученими Штатами Америки. Як бачите, Кіт Келлог – це не Стів Віткофф. Келлог справді займає більш проукраїнську позицію і більш чітку позицію в питанні того, як має проходити переговорний процес і як має виглядати насправді припинення війни Росії проти України. Ну і звісно, що Келлог – це не ідеал для України, однозначно так.
Цим третім персонажем є Лукашенко. Він учора заявив, що довів до Келлога, який приїздив до нього не так давно, позицію Путіна щодо врегулювання в Україні. Вони ж постійно говорять врегулювання в Україні. Тобто вони не говорять про припинення російсько-української війни. І це наратив Кремля, друзі, зверніть на це увагу. Лукашенко стверджує, що закликав американську сторону відійти від передвиборчої вакханалії та реалізувати те, про що говорилося раніше. Що саме, він не уточнює, але каже, що Келлог пообіцяв йому попрацювати над тим, щоб ЗСУ не завдавали ударів по Росії. Ну, нехай тоді Лукашенко попрацює із Путіним, аби Путін не завдавав ударів по Україні і забрався зовсім з території України. Але так поки що розмова взагалі не будується. Келлог уже відповів і каже, що ця цитата вирвана з контексту. У моїй розмові з Лукашенком ми обговорювали повне та безумовне припинення вогню. Будь-яке обмеження поведінки Києва було обумовлене відповідними діями Москви. Я жодного разу не робив коментарів щодо продовження Україною війни поза межами повного припинення вогню. Ну, чесно кажучи, теж коментар за великим рахунком ні про що, але заява Лукашенка Келлогу не сподобалася. Що означає, що розмова не вдалася у Келлога та Лукашенка. Ну, принаймні, наслідків її таких очевидних навряд чи варто очікувати. Розуміючи таку проблематику, у Європі розмірковують про те, як їм жити далі. Я вам повідомляв про те, що, до прикладу, Данія та Норвегія з 1 липня ввели обов'язковий призов жінок на службу. Це не мобілізація, давайте не плутати. З 18 років вони будуть призивати до війська більше жінок. Визначають кого, як і коли, звісно, на тлі загрози. І інші дії вчиняють країни Європи для того, щоб готуватися до можливої війни Росії проти України. До прикладу, Фрідріх Мерц заявив, що обговорював із Зеленським можливість навчання українців поводженню з крилатими ракетами «Таурус». Це має пряме відношення до безпекових питань Європи. Німеччина нині позиціонує себе нібито як більш рішучіша країна, аніж була за часи Олафа Шольца. Але насправді це не зовсім так. Про що йдеться мова? Мерц не вважає, що якщо раптом він передасть до України Тауруси, а він це допускає, то Німеччина стане стороною конфлікту. Бо раніше Шольц цього побоювався. Ну, він проводив аналогію, маю на увазі Мерц, що, мовляв, дивіться, ракети «Скальп» і «Storm Shadow» французькі та британські є в Україні, їх використовують проти Росії, Франція і Британія не стали стороною конфлікту. Тому чому ми маємо бути, ми, каже, стороною конфлікту? Абсолютно нормальна логіка. Але Мерц вказав на надзвичайну складність поводження з цими ракетами. За його словами, освоєння навиків використання ракет може зайняти не менше 6 місяців. Я думаю, що це не є велика проблема. Головне, або розпочинайте це навчання, або робіть це тихенько і давно. Але я думаю, що наші Збройні Сили України вже вміють ними користуватися.
Також Мерц повідомив, що він працює над погодженням нових санкцій проти Росії. Наразі, каже, все перебуває на завершальному етапі. А тут, друзі, увага! Бо зараз багато є розмов про те, що дуже переможними будуть санкції, які будуть входити до 18-го санкційного пакета. Критикував і критикую нещадно санкційну політику Європи, тому що вона фактично і Європа, і ця політика безхребетна по відношенню до Росії. На превеликий жаль. Хоча певної шкоди і задають санкції Росії. Так от, Мерц переконаний, що лідерам Європи вдасться досягнути компромісу з урядом Словаччини, який наразі блокує цей 18-й санкційний пакет, тому що, я так розумію, з Орбаном вони домовилися. І каже наступне. Вчора я розмовляв із Фіцо. У нього є об'єктивна проблема. Тобто це не суб'єктивний підхід, каже Мерц, на блокування Фіцо, а об'єктивний. І наголошує, вся промисловість Словаччини, в тому числі, тепер увага, багато німецьких компаній, потребують поставок енергії з Росії, тому що в даний час у них немає інших джерел постачання. Ну, далі, я думаю, вам не варто цитувати його пряму мову, оскільки зрозуміло, що Мерц також дуже відверто і нахабно лукавить, коли говорить, що проблема лише в Словаччині. Тобто і німці зацікавлені в постачанні енергоресурсів із Росії. І Росія в першому півріччі наростила постачання зрідженого природного газу до Європи на 1,7% до понад 11 мільярдів кубометрів. При цьому у червні закупівля зрідженого природного газу зросла більш ніж на 27%. Це, друзі, випливає із даних Європейського аналітичного центру Брюгель. Росія у першому півріччі опинилася на четвертому місці за обсягами постачання газу до країн Євросоюзу після Норвегії, США та Алжиру. Тобто фактично Росію з ринку не прибрали. І в 18-му санкційному пакеті нічого такого не варто очікувати. Тут воюємо, а тут торгуємо. От така інфантильна і безхребетна сьогодні Європа. Тому заяви про Таурус від Мерца звучать дуже привабливо, але, як бачите, не поспішають вони зменшувати спроможності Росії воювати проти України, тому що їм самим потрібен і російський газ, і російська нафта, і таке інше. На превеликий жаль. Але, звісно, ну, в нас іншого виходу нема, як боронитися, тому я не випадково і прошу вас долучатися до зборів, які ми проводимо, і до того, який триває нині. Посилання на нього в описі під цим відео. Дуже вас про це прошу. Також представники уряду Німеччини підписали перший контракт про фінансування військового виробництва в Україні. Це дуже хороша історія, тому що вони справді нам допомагають. Цього також заперечити не можу. Мова йде про далекобійні дрони, які вже були використані для удару по Росії. Про це повідомляє видання Вельт. За інформацією Вельта, Німеччина профінансує виробництво БПЛА типу Антонов 196. Це офіційна, друзі, інформація.
Ці дрони мають дальність польоту 1200 км. Ну, зокрема, пролітали вчора, можливо, ці, а можливо, інші дрони по Іжевську. Там трьох вбило на заводі «Купол», який виготовляє військове обладнання, 6 доставили до Москви для того, щоб їх там реабілітувати, лікувати. Загалом постраждало біля 40 чоловік, а все тому, що на Росії відключають інтернет і вони не можуть слідкувати за сигналами тривоги. Ну, така справа, це їхня проблема. Також там тестують блокування Телеграму та WhatsApp, друзі. Тому, коли ви чуєте про шкідливість Телеграму, то проблема не в шкідливості Телеграму, проблема в тому, як ним користуються. І Росія першою його блокує. Це також дуже цікавий момент. І далі Вельт пише про те, що під час ударів по цілях у російському тилу в ніч на 1 липня Україна, ймовірно, використала саме безпілотники типу Ан-196. Власне, про що я вам говорив своє щойно припущення. І це ще не вся історія про Німеччину, є позитивні новини. Хоча, звісно, заяви Мерца дуже-дуже мені неприємні. Так от, Велика Британія і Німеччина готують масштабний договір про взаємний захист. Про це пише видання «Політику», і в документі зазначається, що одна з країн прийде на допомогу іншій, якщо відбудеться напад іноземної держави. Прем'єр-міністр Кір Стармер і канцлер Німеччини Фрідріх Мерц узгодили положення цього документу, який має бути підписаний 17 липня. Це, друзі, дуже надзвичайна подія, тому що обидві країни є членами НАТО. Ну, нібито на перший погляд здається, для чого вам підписувати такі документи, адже є стаття 5 НАТО, яка зобов'язує країни-члени приходити на допомогу іншим, коли на них напали. Але, як ви бачите, не дуже довіряють статуту НАТО самі члени НАТО. Тому, до прикладу, і та ідея, яку я просуваю, і мої колеги доволі давно, що нам варто створювати інші, відмінні від НАТО, на базі НАТО, військово-політичні союзи за участю України як повноправного члена, ну ця історія більш ніж актуальна, адже самі країни-члени НАТО не дуже вірять в статут НАТО. Тому це також дуже позитивна історія, особливо вважаючи на те, що у Північній Кореї почали виготовляти шахеди та герані. Безпосередньо вже це робиться, про це повідомляє Центр протидії дезінформації та Головне управління розвідки і каже, що російські інструктори працюють у Пхеньяні, а також в районі аеродрому Калмі у місті Вонсан, де тренують північнокорейських пілотів БПЛА. Куди звідти полетять ті шахеди, я вам точно сказати не можу, але не виключаю, що в бік Південної Кореї, Японії, а частина цих шахедів може бути перевезена до Росії, тому що Єлабуга вже під активною атакою Збройних сил України. Не те, що прямо нині, але, як ви бачите, вже дрони 1200-1300 кілометрів долітають вглиб Росії, ті, слава Богу, відключають інтернет і влучають наші дрони в цілі. Це дуже добре.
Але знаходять запасні варіанти. Російські агресори, вони співпрацюють із Північною Кореєю, тому нам потрібна співпраця з нашими західними партнерами. Справді війна масштабується і не випадково створюється такий союз між Німеччиною та Британією. Тим часом Дональд Трамп заявив, що він вже домовився про підписання мирної угоди, але не російсько-української, а угоди про припинення війни Ізраїлю проти сектору Гази. І каже, що Ізраїль прийняв умови для 60-денного припинення вогню в секторі Гази. Мені лише хочеться запитати, це вже який раз. Тому що і минулого року подібні вже заяви робилися ще при президенті Джозефі Байдені. Нині робляться при Трампу вже не вперше, але поки що зрушень нема. Трамп пише: я сподіваюся, що заради блага Близького Сходу Хамас прийме цю угоду, бо ситуація не покращиться, вона тільки погіршиться. Ну, знову ж таки, обійняти, плакати, коли він каже, що він сподівається, що Хамас щось прийме. Путін так само. І Ізраїль, до речі, друзі, закликав Китай використати економічний і політичний вплив на Іран, щоб чинити тиск на військові та ядерні амбіції країни. Генеральний консул Ізраїлю Равід Баєр говорить, вони можуть чинити тиск на Іран, у них є політична влада над Іраном, вони можуть допомогти змінити його шкідливу дійсність у регіоні. Китай може зробити багато чого. Ну так, ми також багато разів говорили про те, що Китай може зробити багато чого для Росії. До речі, сьогодні розпочався офіційний візит Ван Ї, очільника закордонного відомства, до Європи, де вони намагаються налагодити відносини з Європою. Ну, знову ж таки, історія: тут торгуємо, а тут воюємо. В Європі збентежені рівнем співпраці Китаю та Росії. Вибачайте за цей сарказм. Тому що коли читаєш новини про нові санкції Фрідріха Мерца, які домовляються за нашою спиною із Фіцо, ну тоді справді стає не дуже приємним. І на завершення, друзі, вам ще дві новини. Вибачайте, що випуск завеликий, але новин справді сьогодні доволі багато, інформації, яку ви маєте знати, також немало. Дональд Трамп продовжує запалювати в Сполучених Штатах Америки. Він відкрив табір для нелегальних іммігрантів, який називається Алігатор Алькатрас. І він розташований на болотах Everglades. Дуже цікавий проект і дуже-дуже цинічний. Об'єкт розташований приблизно за 60 км від Майамі у величезній субтропічній заболоченій місцевості, де мешкають алігатори, крокодили та пітони. Ну, ви зараз можете бачити в себе на екранах, як то виглядає. І Трамп відвідав, до речі, це, ну я не знаю, як назвати це місце, правду, не в'язниця, а щось схоже на концтабір. Є тільки одна дорога, що веде до об'єкта, і єдиний вихід. Це односторонній рейс, він ізольований і оточений небезпечною дикою природою та суворим рельєфом. Це ефективний і недорогий спосіб допомогти провести найбільшу кампанію масової депортації в історії Америки. Це заява речниці Білого дому Керолайн Левіт. Ну, звісно, вона погоджена із Дональдом Трампом. Там може перебувати одночасово від 3 до 5 тисяч людей, яких Або депортують, або не знаю, що з ними там будуть робити. І на завершення, друзі, вам ще одна новина про конфлікт Росії та Азербайджану. Він триває. У Воронежі затримали співвласника найбільшого в регіоні Олексіївського ринку Юсифа Халілова. Також там заарештований глава азербайджанської діаспори на Уралі Шахін Шихлінський, якого вночі відпустили. Але такі, знаєте, сигнали доволі цікаві. І азербайджанські журналісти показали запис, на якому росіянин віддає наказ відкрити вогонь по рейсу «Азал», внаслідок чого літак розбився 25 грудня минулого року поблизу міста Актау в Казахстані. Чимало там було загиблих. Ну, окремі вижили, але загалом трагедія доволі велика. І причетність Росії, як ви бачите, більш ніж очевидна. Тому я думаю, що історія у погіршенні відносин Азербайджану та Росії матиме місце. Принаймні, ми бажаємо, щоб вона розвивалася активно. Друзі, на цю хвилину всі новини. Ще раз вам величезне спасибі, що були зі мною. Підписуйтесь, коментуйте, поширюйте відео друзям. Всіх люблю, ціную, шаную і не перемикайтесь. Все буде Україна!